Минулого тижня активно обговорювалися теми того, що Росія змінила оснащення ракет Х-101, збільшивши бойову частину та зменшивши частину палива, таким чином збільшивши її руйнівну силу, проте зменшивши відстань польоту. І також, зокрема, от активно обговорювали те, що там Росія наче намагається створювати нові ФАБ-3000, додаючи до них УМПК, щоб це були КАБ-3000, ну, і які мають, ну, надзвичайну руйнівну силу. На вашу думку, взагалі, от ці дії, вони якось орієнтовані на внутрішній ринок Росії, якщо так можна сказати, на внутрішнього споживача, або це в контексті відбувається змін тактики росіян, от про які ми говорили?
Я ще раз підкреслю, що загальної зміни тактики в діях росіян ми не спостерігаємо. Всі ті заходи, які вони зараз вживають, всі ті прийоми або варіації застосування зброї, використання різних факторів проведення атак, ми вже колись бачили. Ми просто відстежуємо, як вони компонують їх в різної послідовності. А те, що стосується їхнього створення і модернізації того озброєння, яке в них є, і створення нових ракет, нових авіабомб, це все спрямовано якраз на внутрішній ринок, на підкреслення власної потужності, на переконання свого народу в тому, що в них є сили, є міць, є ота незламна міць, яку вони демонструють як особливу ознаку своєї країни, і вони здатні руйнувати все, як вони характеризують все те зло, проти якого вони воюють. Але насправді це більше пов'язано з тим, щоб підсилити свій вплив на Україну, оскільки не мають переконливих переваг на лінії фронту. Тобто навіть створення додаткових керованих авіабомб більшої потужності більше зорієнтовано на те, щоб підсилювати штурмові дії вздовж лінії фронту. І ми це спостерігаємо. Більшість бомбардувань відбувається якраз на підтримку штурмових дій.